У попередньому відео я розказав та показав все, що відомо про перехід гри на Unreal Engine п'ять, і побачив просто тони негативних коментарів у бік розробників про те, що гра стане суцільним лайном. Більшість з них, звісно, були взагалі без якихось аргументів, і я хотів на них всі відповісти, оскільки моя думка здебільшого не збігається з коментаторами, але вирішив, що краще вже записати одне відео, де я поясню, чому цей перехід потрібен грі та чому всі ці нововведення не зіпсують wot blitz. Перед цим нагадаю про вподобайку та підписку на канал і розпочну. Невеличкий дисклеймер. Все, що показано у відео, є суто моїми думками, і вони можуть не збігатися з вашими, і це нормально. Скільки людей, стільки й думок. Почнемо з очевидного. Перехід на новий рушій – це те, що гра мала зробити рано чи пізно. Теперішній рушій вже давно є морально застарілим, і через це гра погано оптимізована, є купа багів, просадки F P S при потужному залізі, зникаючі снаряди, неможливість реалізувати якісь механіки, застрягання на деяких мапах і так далі. З переходом на Unreal Engine відкриваються нові простори, тепер на тих же П К може бути двісті сорок F P S і значно краща графіка плюс краща оптимізація. Якщо, звісно, В Г все це зможе оптимізувати, але це вже перевіримо на релізі, а то й пізніше. Зрозуміло, що деякі застарілі девайси вже не зможуть потягнути гру навіть на мінімалках, але це нормально. Кожен рік вимоги до заліза збільшуються, оскільки ігри стають все більш вимогливими. І якщо б всі розробники боялись втратити аудиторію з найслабшими девайсами, то ми б з вами досі дивились на один піксель на весь екран. Тому перехід на новий рушій та поява нових графіки та фізики – це однозначно добре. Тут, я думаю, зі мною погодяться більшість. Звісно, ті, хто грав, наприклад, за iPad і має зараз сто двадцять F P S, вимушені будуть грати з шістдесят F P S, але погодьтесь, це не така велика плата за кращу графіку та нову фізику. Наступний пункт – це те, що гра стане більш мультяшною та неісторичною. Чесно, не розумію, хто ті люди, хто про це пише у дві тисячі двадцять п'ятому році, але постараюсь все одно пояснити. Гра wot blitz вийшла у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді В Г на хвилі успіху великих танків вирішили, що є ще одна незайнята ніша, яка на той момент стрімко набирала популярність. Це мобільний геймінг. І тоді wot blitz позиціонувалася як маленька версія великих танків, де є менші мапи та більш динамічні бої. Звідси і назва Blitz. Хоч і гра з часом стала кросплатформенною, все одно її основна аудиторія – це гравці з сенсорними пристроями, бо більшість ПКшників можуть просто завантажити великі танки. Але з часом гра зіткнулася з конкуренцією, оскільки більшість мобільних ігор були значно простішими, яскравішими та динамічнішими. І при цьому в них грало багато користувачів. А wot blitz на їх фоні виглядав як якийсь складний симулятор, бо щоб ефективно грати в гру, потрібно знати купу нюансів. Всі ці механіки за світу і маскування, різні типи снарядів, різні класи техніки, кожен танк має багато параметрів в характеристиках, барабани, дозаряджання, бронювання. І це вже не кажучи про те, що ще треба мапу знати та стратегічно мислити, аналізуючи те, що відбувається на полі бою. Тому що хоч якось заманити до себе гравців, які здебільшого є молодою аудиторією порівняно з великими танками, В Г починає додавати в гру різні вигадані танки по типу Дракули, Смешера і тому подібних машин, а також додає аніме-фони профілю та аватари, різну кастомізацію, в тому числі легендарні камуфляжі. До речі, при цьому вони додають і історичні камуфляжі, і таким чином намагаються задовольнити старічків і привернути увагу нових гравців. В принципі, розробників можна зрозуміти, ви просто згадайте, який бум викликали ігри на кшталт Fortnite або Valorant.
які вперше за довгий час змогли хоч трошки посунути Counter-Strike, який також довгий час тримався за реалізм, а після почав робити рожеві скіни. Як на мене, то у розробників по факту було два варіанти, як зробити гру ближчою до молодої аудиторії. Це кастомізація, що вони й обрали, або ж потрібно було спростити більшість механік гри, щоб гра не здавалась такою складною для початківців. Вони обрали перший варіант, і я вважаю це правильно, бо мені особисто Blitz якраз таки подобається концепція боїв та механік, а не те, що я граю на танку проти танка. Навіть якщо б вони замінили всі танки на вигадані, але залишили концепцію, то я б все одно грав у цю гру. А якщо б я хотів грати саме на танках, то перейшов би у великі танки. На сьогоднішній день WoT Blitz вже давним-давно не про реалізм і тим паче не про історичність. У нас є купа вигаданих танків, які вже давно є частиною гри, і більшості гравців не напрягає грати на Дракулі та Смешері. Але якщо додають черговий маус-танк, то треба обов'язково сказати, що гра скатилась і далі продовжувати грати в цю гру. Я розумію, що багато хто хотів би, щоб гра залишилась такою, як вона була десять років тому, але це неможливо на сьогодні. Рух вже давно покладено і гра вже не така, як була, вона позиціонує себе як аркада, а не симулятор. Це треба визнати і змиритись, або знайти для себе іншу гру. Чи могла гра залишитися до сих пір історичною? В теорії так. Але як ви думаєте, чи була б вона тоді у топ три найприбутковіших у Play Market? Тепер щодо змін. Не розумію, чому настільки всі почали хейтити гру, якщо в самому бою майже нічого не змінилось. Ви все також берете танк, натискаєте кнопку до бою і граєте командою проти іншої команди. Всі механіки залишились, всі танки залишились, навіть мапи ті ж самі. Все, що додалось в бою, це нова фізика, яка частково може змінити геймплей. Але щоб це судити, треба спочатку пограти на тесті, а всьому іншому що не так. Це ж те ж саме, що є у грі зараз, навіть інтерфейс майже не змінився. Якийсь умовний ребаланс і то може набагато сильніше вплинути на ігролад, ніж ці зміни. Далі, рейтингові бої. Не скажу, що я сильний фанат цього режиму, але деколи любив там пограти. Проте цей режим задумувався як місце, де найсильніші гравці зможуть грати один з одним. А по факту вийшло, що це місце, де грають гравці з найбільшою кількістю вільного часу. Тому що слабший за мене гравець може бути зі мною в одній лізі через те, що він сьогодні зіграв тисячу боїв, а я тільки сто. Тому, як на мене, цей режим потребує переробки, і те, що його приберуть, не означає, що в майбутньому не з'явиться чогось подібного на заміну. Наступний пункт – це перенесення танків на три рівня нижче. Тут взагалі немає що додати, бо окрім цифри над танком нічого кардинально не змінюється. Як грали на Е сто проти бачата, так і далі будете грати. А от те, що пісок приберуть, це взагалі чудова новина. Бо я чесно не розумію, хто ті люди, хто там грає, окрім новачків, звісно. І пісок вже давно мертвий, там буває по десять хвилин стоїш в черзі, щоб потрапити в бій. І той факт, що ВГ зробить ребаланс танків з першого по третій рівень і зробить для них окремі бої, це взагалі чудово. Може хоч якось оживлять ці рівні. Плюс підозрюю, що під окремими боями мається на увазі окремий режим, але це тільки припущення. В будь-якому випадку з піском давно потрібно було щось зробити. Ну а сам факт, що тепер в теорії можуть з'явитись танки восьмого рівня у вигляді сучасних машин, то це хіба не те, що багато гравців просили весь цей час. Бо тепер, наприклад, без проблем можна буде додати сучасні українські танки, але це вже тема для окремого відео.
Добре, давайте перейдемо до тих нововведень, від яких найбільше згоріли гравці. Сети. Я розумію, що всі звикли до гілок, і питання, чи варто було їх міняти на щось інше, доволі суперечливе, бо самі по собі гілки нікому не заважали. Проте чому вам настільки не подобаються сети, якщо це буквально ті ж самі гілки, тільки в іншому вигляді? В них так само є ланцюжок танків, який потрібно пройти, щоб дійти до топа. Причому, на відміну від гілки, тут не обов'язково грати на всіх танках з ланцюжка, щоб його пройти. Ви можете взяти, наприклад, танк третього рівня і відкрити весь сет виключно на ньому, і таким чином оминути кактуси або нецікаві вам танки. Це по-перше. По-друге, ще невідомо, як саме відбуватиметься прокачка. Тобто, скоріш за все, нам так само потрібно буде грати, щоб отримати валюту, за яку можна відкривати танки. Артур вже повідомив, що ключі для відкриття будуть безкоштовні та за донат, що цілком логічно. Тобто гра умовно безкоштовна, і ви, якщо хочете прокачуватись в грі, то повинні грати або донатити. В цьому вся суть, зараз все рівно так само. Причому виглядає так, ніби всі ці колекційні та прем-танки теж будуть в сетах, і їх можна буде отримати. Також ще класно, що додадуть теги і, наприклад, початківці можуть самі знайти, які танки краще для них підходять. А якщо вам сподобались танки в певному сеті, то ви швидко можете знайти інший сет зі схожими геймплейно танками. Це ж реально зручно. Стосовно зникнення націй, то це мається на увазі саме у такому вигляді, як є зараз. Леопард один так і буде німецьким танком, і якщо вам хочеться зібрати всі німецькі машини, то треба відкрити всі сети з німецькими танками. Тут ще цікаво, чи будуть танки у деяких сетах одночасно, тобто чи буде можливість вкачати танк в одному сеті, щоб продвинутись в іншому. Плюс ми бачимо, що ці сети можуть бути різними, наприклад, сет з виключно геловінськими танками, або сет з танками з хорошою бронею, або як варіант сет з танків, які мають схожий геймплей, бо саме зараз багато танків в гілках взагалі не схожі на топи, і ми вже бачимо щось схоже у відео з сетом Супер Хелкета. Тобто можна буде обрати набір, який вам буде ближче до душі, і качати саме його. Знову ж таки, щоб зробити остаточні висновки, треба спробувати це на тестовому сервері, але навіть зараз, з того, що відомо, я не бачу тут якоїсь глобальної проблеми. Згоден про те, що це міняти було не обов'язково, але гілки теж виглядають вже якось застаріло, де щоб пограти на танку десятого рівня, доведеться грати на дев'яти танках, які буває навіть не схожі геймплейно. Це вже не кажучи про страждання у стоці, тому чекаємо тест. Тепер щодо збереження майна та танків. Тут, я думаю, все зрозуміло, якщо гра переходить на інший тип прогресії, то складно все це перенести зі збереженням того, яке є зараз. Я пригадую, як в інших іграх бувало, що при масштабних змінах у вас забирали повністю ваше ігрове майно і натомість давали якусь валюту, за яку в новій економіці ви не зможете придбати все те, що у вас було до цього, і ви по факту стартували з нуля. А тут тепер у вас залишаться всі танки, які будуть в гаражі. Стосовно тих танків, які прокачені, але не куплені, то ще інформації немає, що буде з ними, а тому рано панікувати. А от стосовно проданих колекційних та преміум танків, то тут моя особиста думка така.
Сама можливість продажу техніки за золото була помилковою з боку ВГ, оскільки в один момент це дійшло до того, що я мав один танк десятого рівня і міг без проблем його міняти на інший зі списку проданих, і взагалі не мати потреби в золоті при появі чогось в крамниці. Все ж таки гра заробляє на донатних пропозиціях, а коли гравці можуть просто продавати свої танки в ломбард, щоб терміново отримати золото, а через деякий час просто міняти танки з ломбарду на інші, то гра перестає отримувати прибуток. А це саме те, за рахунок чого гра існує. Звісно, це фейл з боку самої компанії, який вони ще збільшили тим, що перевели частину преміум техніки в колекційні, та намагались виправити тим, що збільшили ціну на купівлю в два рази. Частково це спрацювало, бо я, наприклад, з того часу десятки більше не продаю, хоча все ще готовий обміняти якийсь кактус сьомого та восьмого рівня на чергову десятку, якої в мене немає. Але багато гравців на цьому не зупинились, і для них гра перетворилась на суцільну лудоманію, де вони отримують танки з контейнерів, продають їх і знову відкривають контейнери. І я б на місці розробників теж заборонив продаж танків за золото. Згоден, нам як гравцям такі нововведення не дуже приємні, але й розробники в цьому випадку я цілком розумію і на їх місці зробив би те ж саме, хоча вони як мінімум могли б визнати і спробувати пояснити свої дії. Тепер щодо командирів. Цілком зрозуміло, що це вже справа смаку і комусь дійсно може не сподобатись, що навколо його техніки є якийсь вигаданий персонаж, хоча у тих же великих танках теж є не тільки історичний екіпаж. Знову ж таки, з того, що нам показали, то самих цих командирів в бою ніяк не видно, окрім як іконки в інтерфейсі і ще можливо з'явиться озвучка, що може бути як плюсом, так і мінусом. Також ми ще не знаємо, чи можна і буде перемкнути на звичайне озвучення. Стосовно самої системи навичок екіпажу, то вона вже, як на мене, потребувала змін, бо наразі вона виглядає максимально нецікаво і більшість гравців навіть не в курсі, що ті навички дають. З відео ми бачимо, що командири будуть давати майже ті ж самі здібності, що давали навички екіпажу. Тут, звісно, цікаво, як це все ВГ забалансить, і чи не буде якийсь командир більш імбовий, ніж інші, особливо якщо його можна буде придбати тільки за донат. Проте нас вже запевняють, що pay to win не буде, тому залишається чекати тесту, щоб це хоча б якось перевірити. Що мене трохи напружує в цій ситуації, це те, що з командирами може додати ще більше рандомності в бою, оскільки ми не будемо знати, яку саме здібність має супротивник, і відповідно важче це буде врахувати під час бою. Тому з ігроладної точки зору це все ще треба потестити і вже тоді робити якісь висновки. А якщо говорити за візуал і те, що тепер в гаражі у вас є якісь персонажі, то, як на мене, це цілком логічне продовження того, куди гра рухалась перед цим, і воно цілком вписується в цю картину. Також же можна пофантазувати, що під час майбутніх колаборацій будуть додавати спеціальні командири, наприклад, у вигляді Шварценеггера, Вінні Джонса або Дедмауса, зі своєю озвучкою, як це є в великих танках. Та й певен, що багато хто захоче поставити собі аніме-дівчину, які, я думаю, згодом будуть в командирах.
Тому якщо ви до цього думали, що після додавання всіх цих нереалістичних танків та камуфляжів, обвісів фонів профілю все повернеться до того, що було у дві тисячі чотирнадцятому, то очевидно, що цього не буде. Я навіть більше вам скажу, враховуючи, що гра навіть з цим всім в бою залишиться майже такою, як була, то я б на місці розробників для збільшення аркадного відчуття почав робити різні нереалістичні мапи, по типу моря спокою в режимі гравітація. Частково це вже додали в вигляді футуристичного потягу, тому чекаю, що в майбутньому гра нагадуватиме Rocket League. Статистика гравців, наскільки відомо, нікуди не зникне, тому для тих, хто потів циферки, головний сенс гри нікуди не дінеться. Про зводи поки не зрозуміло, тому чекаємо далі інформації, я б особисто не хотів, щоб їх прибрали. На ранги наразі так взагалі все одно. дев'яносто п'ять відсотків гравців їх навіть не качають зараз, я в тому числі. Якщо ВГ зробить хорошу альтернативу по типу відміток на гарматі, то буде чудово. І як підсумок скажу, як на мене, на сьогоднішній день гра застрягла десь у дві тисячі вісімнадцятому і все ще намагається з одного боку утримати гравців, які просто хочуть мобільну версію великих танків, а з іншого намагається сподобатись новій аудиторії тим, що додає різну кастомізацію, вигадані танки та фан-режими. По факту обидва типи гравців залишаються незадоволеними, і тому вже давно пора обрати, куди рухатись, що в ВГ і зробили, хоч і не так кардинально, як могли б. Бо по суті в бою майже нічого не зміниться. Це все ті ж танки, просто з кращою графікою та новою фізикою. Прокачка залишиться, грін та донат нікуди не дінуться, контейнери та розіграші також на місці. Тому пишіть коментарі, чому ви особисто вважаєте дані зміни поганими, я з радістю почитаю. Нагадаю про вподобайку та підписку на канал, а також про свій телеграм та діскорд сервер. З вами був nispeak, не панікуйте раніше часу і побачимось в наступному відео.